Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на регулювання карбюратора приїхала техніка STIHL FS120. Зі слів клієнта, запускається ідеально, все добре, але при натисканні на газульку вона давиться. Лише коли він її розгазує, тоді вже працює добре. На гарячу потім запускається добре, коси без жодних нюансів. Для того, щоб це все діло перевірити, це потрібно знати, грубо кажучи, налаштування даного карбюратора і знати параметри холостого ходу і максимального ходу. І все. Але за рахунок того, що тут, скоріш за все, встановлена відсічка, то максимальних обертів я тахометром не виставлю. Тому зараз на першому етапі я її спробую запустити так, як воно є, і натиснути на газульку так, як воно є. А вже потім буду перевіряти тахометром, скільки вона видає на холостих і скільки вона видає на максимальних обертах. Повітряний фільтр ідеальний. Тобто, якщо там сказати, що це там повітряний фільтр забитий, то я перевіряв, повітряний фільтр ідеальний. Навіть, як то кажуть, мушка не вспіла туди щось зробити кепського. Зона чистого повітря ідеальна, лише вона там трішечки припала поверхнево пилячкою. От якщо я проведу от тут пальчика, то от видно цю пилячку. В принципі, напрацювання в неї тут мінімальне зовсім. Клієнт, я так розумію, що зовсім нею не користувався або користувався, але дуже-дуже мало. Їй там, ну, вона з 8-го місяця минулого року, те, що пише програма. А так я сказати точно. А, це куплена вона була в 8-му місяці. В общем, рік виготовлення її 24-й рік. Пробуємо запустити. Пальне, до речі, наразі, коли ви придбали пальне, зберігаєте його там в якійсь ємності, тобто в каністрі, в пластиковій, в металевій, завжди перед заправкою любої техніки ви наливаєте прозору тару. Ну, от, наприклад, от тара прозора, ви налили там чистого пального і нехай воно там трішечки постоїть. Якщо воно вже розшарувалося, то краще його не лити. Це моє пальне клієнта. От пальне. Я вже заправив. Це його пальне.
Пробуємо запустити блок газу, натиснули і дергаємо. А, заслінку. Ну, я б не сказав би, що вона там кепсько реагує на газульку. Ну, але зараз перевіримо, що нам воно видає. Запускаємо. Холості в нормі. Ідеально. Я б сказав би так, тому що на холодному двигунові 2903 видало, на трішечки прогрітому там 2800, там і пригає 2850, до 2900. Тобто тут жодних нарікань немає. Єдине, це чіпляти її на плечі і, грубо кажучи, регулювати вже безпосередньо під самим навантаженням. Так що ашку, можливо, мені прийдеться викрутити там, ну, там на 1/16 або на 2/16, можливо, прийдеться. Але я б, ну, на даний би час я б не сказав би, що з технікою якась біда. Регулювання початкове я перевірив, в принципі, все ідеально, але ашка, так як і потрібно, вона викручена на 1 і 1 другу, а L викручена на 1 і Десь 2 шістнадцятих. Так, тобто, ну отак. Коли закінчиться дощ, а дощ закінчиться, обіцяю, через аж 4 дні, тоді аж я її буду тестувати безпосередньо на травичці. Саме через це я клієнтові повідомив, що ремонт буде на протязі там 3-4, ну не ремонт, а регулювання карбюратора 3-4 дні. Ну отак. Ну, у мене отак воно відбувається. Ну, і на даний час я не бачу тут ніякої грандіозної, як то кажуть, проблеми. Ну, але клієнту не подобається. Коротше, дощик закінчиться. Встановлю триногу там, де я намагався протестувати FS90, але ну, тоді також був дощ і, ну, в общем, там уже поміняний карбюратор, там уже все добре, все супер. Так що отак от. Після тестувань зайдемо знову в майстерню і чуєте, як дощик капотить. Зараз я витяжку вимкну. Почули? Дощик капотить. От саме через це я не можу протестувати. Візьму триногу, ну і протестую, потім уже зайду в майстерню і розповім, що як і чи крутив я її, чи ні. Ну, якось так. FS120 тестування перед типу як регулюванням. Зараз глянемо, чи потрібно її регулювання, чи ні.
Зараз притягну тахометр. На максималках вона видає 12300, 12500, 12800, 11, там з чимось, тому що я нерівномірно нею працюю і <coughs> важко тестувати. А на холостому ході вона йде в відсічку. Не знаю, я гадаю, тут немає сенсу нічого регулювати. Там уже дивіться, скажіть. І так, після тестування я не бачу сенсу нічого там крутити. Все воно працює, ну а те, що вона розганяється, ну звісно, що ну, нажміть, ну, блін, на газульку любої техніки, вона вам, ну, не зразу буде перти. Ну, далі вона косить без жодних нюансів. Те ж саме, що й сказав клієнт, що все класно, лише при натисканні на газульки вона розганяється, але клієнт сказав, що вона там розганяється там Тобто треба тримати газульку там секунд 20-30, щоб вона розігналася. Ну, тут такого немає. Тобто, до речі, це перша техніка штілівська в даного клієнта. До цього у нього був кіт Пром. Ну, в принципі, все. Поїде воно далі до свого клієнта працювати. Якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам.